Побратими та посестри, до повномасштабного вторгнення я працював у Національному банку України. Так, так, саме в цій будівлі, яку показують в усіх новинах, коли ухвалюють важливі фінансові рішення. Ми з колегами займалися просвітою, допомагали людям розбиратися в управлінні їхніми грошима, розповідали, що фінансова грамотність – це важлива річ для нашого повсякденного життя. дві тисячі двадцять другого року все змінилось. Я, як і ти, вступив до лав Сил оборони України і до сих пір у строю з перших днів повномасштабного вторгнення. Я добре розумію проблеми, які виникають у тебе в управлінні фінансами і у твоїх рідних. Ти на виконанні бойових розпоряджень, на передньому краю, а в тебе часто немає зв'язку, немає ні часу, ні сил розбиратися з проблемами. А тобі телефонують колектори за непогашений кредит. Тобі потрібен і твоїм рідним потрібен доступ до картки, яку заблокували. Твоя сім'я втратила доступ до грошей. Національний банк разом з партнерами запускає ініціативу, яка покликана допомогти нам і нашим рідним. Саме твій досвід може стати частиною змін. Пройди коротке опитування на п'ятнадцять хвилин, не для галочки, для нас, для себе, яке допоможе підготувати дійсно дієві поради стосовно тих фінансових проблем, питань, які у тебе виникають щодня. Передай побратимам і посестрам, бо це для своїх.